В коридорах міської ради яблуку ніде впасти. Сюди на чергове засідання виконавчого комітету прийшли чи не усі приватні підприємці, які орендують приміщення у торгівельному центрі «Дитячий світ». Перше питання, яке розглядали виконкомівці – продовження строку оренди торгових точок. Перед тим, як запросити до обговорення самих підприємців, члени виконавчого комітету спершу дискутували над тим, як покращити умови праці та оновити власне саме приміщення торгівельного центру.
За останніх, напевно, років три-чотири поміняні всі вікна на пластикові. Цього року перед Новим роком замінено повністю освітлення.
Члени виконавчого комітету зазначають, торгівельний центр конче необхідно капітально ремонтувати, оновити фасад та повністю реконструювати приміщення всередині.
Питання піднімалося і в тому скликанні, і в цьому скликанні. Практично зробити там ремонт капітальний неможливо. Чому? Тому що зараз вони подивляться, люди зайдуть, і ви спробуйте сказати їм, що вам треба на якийсь період виселитися, щоб зробити. Там же по-другому не зробиш. Там один поверх треба закрити і робити ремонт, потім переход на другий, або все закрити і зробити ремонт. Тобто є дуже велика проблема.
Ми в бюджеті кошти на фасад готові виділяти і зробити. Але щоб робити капітальне, є насправді навіть та проблема, яку Володимир Сергійович озвучив. п'ятдесяти восьми підприємцям треба сказати, що ви півроку там як мінімум має, будете не торгувати. Це як мінімум.
Аби вирішити це питання, виконкомівці покликали до обговорення і самих підприємців. По черзі запрошували кожного орендаря на особисту розмову. Цікавилися, скільки вони сплачують оренди, яка кількість у них найманих працівників та розмір заробітної плати.
Вот у человека, например, э, задействован, задействован еще один продавец, который, кроме самого предприемца, но, э, значит, он работает только на подмене. Но платить предприемец должен за этого человека, оформить, как будто он работает у него целый месяц. Когда-то была такая практика, что давали пятьдесят процентов, то есть можно оформить продавца на неполный рабочий день. Содержать штат на сегодняшний момент в такой, э, с таким долларом, это просто нереально. Если это возможно на закон... здесь у нас на местном уровне решить, вернуть обратно вот эту практику пятьдесят процентов задействования человека на рабочем месте, то есть неполный рабочий день.
Під час обговорення хмельницький міський голова запропонував усім підприємцям строк оренди подовжити на однаковий термін – одинадцять місяців.
Набагато більше питань, ніж відповідей. Є пропозиція за рік реально вирішити концепцію подальшої долі дитячої освіти. Разом з підприємцем однозначно.